В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес! Дорогі брати і сестри, Христос сам говоритиме про тих, хто дивиться і не бачить, слухає і не розуміє. Щойно він мав розмову саме із такою категорією людей, із тими, хто розмовляв із ним, полемізував, але не чув його аргументів, не хотів чути, бо був цілком у полоні власних інтерпретацій Старого Завіту. Це ті книжники, з якими так багато і часто так безплідно полемізує Спаситель. Безплідно для них, для книжників, бо найгірше, що заважало їм, це певність у своїй правоті і невміння припустити, що є істина понад їхню примарну істину, що є той, хто її несе людям. Вони чекали Месію, вони вірили в нього, але вони бачили його в образі, витвореному власною уявою, і реального Месію не пізнали. І ось Христос після цієї дискусії у храмі, відходячи від нього, бачить серед жебраків цього нещасного від народження сліпого чоловіка. І він вирішує зробити його своїм посланням, частинкою і то істотною свого Євангелія, доброї новини. В чому полягає суть цієї новини? У тому, що Христос прийшов звільнити всіх нас від сліпоти, від цього невміння бачити очевидні речі. Він не просто зціляє сліпого, він ніби повторює творчий акт Отця. Адже пригадуємо, як розповідає нам книга «Буття» про створення людини із пороху земного. І саме так із пороху земного робить він розчин, який накладає на очі сліпому, щоб той, змивши його у Силоамській купелі прозрів. А купель Силоамська нагадує нам про хрещення, яке допомагає, здобувши благодать Святого Духа, дістати духовні сили, що дозволяють нам бачити те, що являється перед наші очі, і чути сенс Євангелія. І знов перед Христом постають опоненти, не безпосередньо перед Ним. Вони намагаються знищити наслідки цього дива, викрити Христа. Вони не можуть заперечити самого чуда, а отже вони хапаються за якісь другорядні деталі, викривають Христа як порушника закону, бо ж Він зцілив сліпого у суботу. І тут також сам зцілений сліпий проходить іспит. Він мусить захищатися. Батьки не можуть нічого сказати, вони бояться полемізувати із книжниками, вони ховаються за свого дорослого сина, запевняючи, він сам дорослий може сказати від себе, що ми знаємо, знаємо тільки те, що він був сліпим від народження і раптом прозрів. І від сліпого, зціленого сліпого, домагаються, аби він зрікся Христа, зрікся своєї віри у того, хто на ньому вчинив чудо. Отже, став зрадником, відступником, відступником від Євангелія. А він цього не робить. Він скромно і водночас впевнено, і навіть з іронією відбивається від аргументів своїх опонентів, навіть підсміючись, питає їх, чи ж ви самі не хотіли б стати його учнями? В чому тут суть послання до нас із вами? Та трапляється і нам з вами самим бути такими ж сліпими, як той сліпий, якого зцілив Спаситель, тільки сліпими духовно, не бачити спасенних речей і не вміти виконувати те, що ми чуємо і читаємо. Бо кожен із нас знає, наскільки мало зробив він, втілюючи у власне життя те, про що чув у Євангелії, те, що бачить на прикладі Христа. А скільки нам доводиться витримувати цим часом полемік, прямих або прихованих, із тими, хто відмовляється бачити очевидні речі і живуть цілком у полоні своїх ілюзій, міфів, успадкованих із старого часу, тих, які роблять світ похмурим, страшним, які замикають людину у її власному світі і змушують її відчувати все нове, свіже, незрозуміле для неї ворожим, тим, що протистоїть цій людині. Як можна відкрити власні очі і відкривати очі цим засліпленим своїми помилками співвітчизникам? Тільки через Христову правду. Немає іншого засобу відкрити очі сліпому, ніж обмити їх цілющою водою Христової істини, тією, про яку він говорив із самарянкою, водою хрещення і навернення на віру. Тільки людина, оздоровлена наукою Євангелія, здатна відчути правду, відчути, співміряючи із тією, яку проголошує Христос, вічною і непроминущою істиною. І саме тому місія церкви, місія кожного із нас у сучасному світі, як ніколи важлива. Це місія несення правди про Христа у світ. Не тільки словом, але своїм повсякденним життям, своєю добротою, своєю здатністю вислухати, навіть коли не хочеться слухати цього нашого співвітчизника, що помиляється, за одної умови, якщо він готовий також слухати і вчити світ слухати один одного, щоб ми нарешті навчилися, слухаючи, чути і дивлячись, бачити. Амінь. Христос Воскрес!